Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Андрій Ципуга. Підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська просто зараз. Пам'яті героя. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку бійцю 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Андрію Павлюку. Пам'ятний знак встановили на фасаді будинку, де жив військовослужбовець.
У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовому, командиру відділення взводу легендарної десятки Андрію Павлюку. Пам'ятний знак розташований на будинку, де проживав герой. Побратими згадують Андрія Павлюка як сміливого та справедливого захисника.
Це весела, мудра людина, наставник для молоді був. Це він завжди, дехто молодий, якісь робить помилки, він завжди дасть, ну, направляв на путь істини, так сказати. Це добрий, гарний був командир. Він був командир взводу вогневої підтримки. Це дуже відповідальна посада. Завжди виконував дуже гарно свої обов'язки. Тобто до роботи відносився щепетільно, там, щоб все було в лучшому виді.
Андрій Павлюк став на захист батьківщини ще у часи проведення АТО. Коли ворог відкрито розпочав окупацію України, знову пішов до війська. Звільняв із побратимами села Житомирщини та Чернігова. Згодом воював у Бахмуті, де дістав уламкове поранення. Загинув 8 серпня 2022 року неподалік населеного пункту Зайцеве під час мінометного обстрілу. З великою гордістю про батька героя розповідає донька Христина.
Тато мені завжди обіцяв: доця, все буде добре. Хто, як не я. Там молоді хлопці, я їм потрібен. Він на них дивився, як на своїх синів. Він був батьком найкращим у світі. Чесний, добрий, такий, що тримав дисципліну, такий, що підтримував, коли потрібно, такий, яким я горджуся, що я його дочка.
Вшановувати пам'ять загиблих героїв, а також допомагати ЗСУ, закликає голова громади Руслан Марцінків.
Ми вшановуємо пам'ять різним, бачите, і почесними громадянинами, анотаційними дошками, книгами і алеями слави. На жаль, кількість загиблих росте. Ми розуміємо, що сьогодні треба зберегти пам'ять, треба всім івано-франківцям показати про те, якою ціною сьогодні є відносний спокій, мир, український тил Івано-Франківську. А найголовніше – це допомагати нашому війську, щоб була перемога.
Новий дім для тих, хто його втратив через окупантів. У Івано-Франківську відкрили оновлений гуртожиток для родин військовослужбовців з числа внутрішньо переміщених осіб.
Зробити ремонт вдалося завдяки грантовим коштам Євросоюзу.
У Івано-Франківську за грантові кошти Європейського Союзу відкрили оновлений гуртожиток для родин військовослужбовців з числа внутрішньо переміщених осіб. Тут житимуть ті, в кого війна забрала не просто квартиру чи будинок, а ті, чиї рідні стали на захист України на фронті.
Тут є прихисток, будемо поселяти людей. Пріоритет у нас є військовослужбовці, тобто по нашому положенню, тобто вони мають найбільше балів. Тому це вже такий сучасний гуртожиток, де люди мають можливість перебувати. Ну, але надіємося, що все-таки нам вдасться реалізувати, збудувати два будинки вже повноцінних соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, нагадаю, пріоритетом чи в цьому гуртожитку, чи в тому великому будівництві є саме військовослужбовці з числа ВПО і їхні родини.
Колишня адмінбудівля відтепер стане прихистком для 40 людей, які через війну вимушено переїхали до Івано-Франківська. Це вже другий завершений об'єкт, відремонтований у місті в межах програми «Підтримка для задоволення нагальних потреб у житлі внутрішньо переміщених осіб в Україні». Проєкт повністю профінансовано Європейським Союзом, а реалізовується під управлінням НЕФКО.
Це приміщення, це адміністративний корпус був від теплокомуненерго, тут поряд їхня котельня, вони останнім часом його не використовували взагалі. Ми побачили це приміщення, реанімували його, зробили повністю реконструкцію цього приміщення. Ми добудували ще третій поверх, і у нас у кінцевому результаті ми отримали 4 смарт-квартири і 16 кімнат для повноцінного проживання людей. На кожному поверсі загальні кухні, санвузли з гладільними дошками, з пральними машинами, сушильними машинами. Ну, все обладнано для комфортного проживання людей.
Замінили буквально все, утеплили та ефективно організували простір всередині, розповідає підрядник. На даху гуртожитка встановили сонячні батареї, а біля будинку облаштували дитячий майданчик та місце для відпочинку. Саме приміщення енергоефективне та енергоощадне.
Проект виконаний в рамках заходів з енергоефективності. Тут змонтовані такі інноваційні заходи для забезпечення гарячого водопостачання, змонтований тепловий насос, сонячна електростанція, забезпечений індивідуально тепловий пункт, утеплення фасаду, гідроізоляція даху. Тобто він виконаний по всіх нормах і українського законодавства, і європейських вимог.
Два гуртожитки, які вже відремонтували у Івано-Франківську коштом Європейського Союзу, а також квартири у будинках, що будують на вулиці Ребета для внутрішньопереміщених осіб, будуть лише як прихистки та тимчасове житло. Після завершення війни це житло залишиться у власності міста.
Нова та сучасна. В Івано-Франківській міській поліклініці №1 відкрили оновлену лабораторію. Приміщення відремонтували, а для ефективнішої роботи лаборантів закупили автоматизоване обладнання та аналізатори.
У Івано-Франківській міській поліклініці №1 відкрили оновлену сучасну лабораторію. Приміщення відремонтували, а для ефективнішої роботи лаборантів закупили автоматизоване обладнання та сучасні аналізатори. Лікування починається із правильної діагностики, каже директорка Центру первинної медичної та консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук. Тому важливо, щоби лабораторні обстеження проводили швидко та легко.
З базових обстежень, які тут проводяться, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, це є швидкі тести на вірусні гепатити Б і С, на ВІЛ-інфекцію, це є копрограма і аналіз калу на яйця глистів. Окрім того, ми оновили обладнання, тобто аналізатори станом на сьогодні для проведення загального аналізу крові є повністю автоматичний, є напівавтоматичний аналізатор сечі, закуплені всі нові мікроскопи, автоматичні пипетки, все обладнання вже є одноразове, мається на увазі для забору, одноразове і сучасне, повністю оновлене умеблювання як офісні меблі, так і медичні меблі.
Також у складі нової лабораторії у поліклініці облаштували сучасну кімнату очікування та дві побутові кімнати. Ремонт виконаний у світлих, комфортних тонах.
Звичайно, приємніше буде і пацієнтам відвідувати наш заклад, і однозначно в таких умовах працювати також на велике задоволення. І нова апаратура, нові мікроскопи – це все буде допомагати нам ще ефективніше працювати на благо наших пацієнтів, на благо наших людей.
Медичні заклади Івано-Франківської громади активно оновлюються. Окрім кабінетів вузьких спеціалістів, необхідно покращувати також кабінети діагностики, зазначає очільник громади.
Поступово оновлюємося, але йдемо від пріоритетів, там, де є фахівці, там, де є потреба. Лабораторія скрізь потрібна сучасна, якісна, тому що без аналізів, ну, яка медицина може бути. Тому почали з тих найнеобхідніших речей в всіх медичних закладах. Дуже добре, що і наші поліклініки, наш центр первинної медичної допомоги теж розвивається, з кожним днем стає все краще і краще завдяки тому, що лікарі гарно працюють, надають якісну медичну допомогу, заробляють кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає комунальним послугам і іншими речами. Тому я вважаю, що це така синергія добра, коли наша медицина розвивається в різному напрямку.
Задля кращого сполучення середмістя в Івано-Франківську запустили новий автобус №26. Це вже 22-й маршрут комунального транспорту в Івано-Франківській громаді. Як курсує автобус, дивіться далі.
Новий автобус №26 поїхав на набережну. Це вже 22-й маршрут комунального транспорту в Івано-Франківській громаді. Необхідний він був давно задля кращого сполучення середмістя, набережної імені Василя Стефаника та автостанції №3, що на вулиці Мазепи. Мешканці вулиці Набережна неодноразово просили запустити там новий маршрут, адже одного автобуса номер 60, який їде до Радчі, замало.
Потреба була велика. По-перше, частина дітей з Калинової Слободи добираються в 17-ту школу, навчаються.
А також дуже багато було звернень про те, що на набережній свого часу їздив 26-й, зараз він не їздить приватний. І потреба була велика. Це один з тих маршрутів, які люди постійно просили запустити транспорт. Якщо на інших напрямках можна вибирати десь на комунальний сісти, десь на приватний, то тут не було вибору такого, крім 60-го, який не так часто їздив, тому люди зверталися постійно до міста, що впровадьте новий маршрут. Насправді, якби не війна, початок повномасштабної війни, очевидно, ми б вже від цього року відмовилися від жовтих тих приватних автобусів, мікроавтобусів, але зараз наше комунальне підприємство виконує велику, велику роботу також для оборони, і для перевезення пасажирів це теж є дуже важливо.
До 26-го автобуса у перший день пасажирів заходить небагато. Більшість не знає про новий напрямок комунального транспорту. Однак ті, хто вже проїздив на 26-му автобусі, запевняють, він зручний та комфортний.
Ми рано їхали, це було дуже зручно, тому що ми добрались буквально за 10 хвилин. Це для нас, для медичного коледжу, це зараз є дуже зручний маршрут. Ми дуже дякуємо.
Дуже-дуже добре, дуже зручне. І дякуємо, що пустили цей автобус, тому що їхав тільки радше 60-й, а тепер вже їде 26-й. То добре, добре, дякуємо.
Тепер швидше, комфортніше та зручніше на комунальному транспорті через центральний ринок, вулицю Галицьку, набережну і до кільця на БАМі. Відновити цей напрямок планували віддавна, однак велика війна змусила відкласти питання про розширення мережі комунального транспорту. Причина банальна – брак водіїв, автобусів і тролейбусів.
Їздив 60-й маршрут, який їде в село Радча. Там було два автобуси. Зараз ще два автобуси буде на 26-му маршруті. Він буде максимально короткий, мати оборотний рейс тільки до вулиці Дністровської. Тому якщо поєднати 60-й маршрут і оцей 26-й, то в принципі це мало би трохи покращити сполучення саме вулиці Набережної і тих мікрорайонів, які прилягають до цієї вулиці. Але сьогодні запустити маршрут в цих умовах зараз дуже складно, тому що зараз критичний брак водіїв на підприємстві, особливо коли починається період відпусток, літній період. Тому для нас дуже важливо все-таки, щоб зараз набрати ще водіїв.
Також директор комунального підприємства особисто запросив водіїв на роботу в комунальне підприємство «Електроавтотранс». На посади кермувальників автобусів та тролейбусів запрошують як жінок, так і чоловіків.
Подолали дистанцію у 15 кілометрів 300 метрів та їхали селами Вовчинець, Колодіївка, Підлужжя та Угорники. В Івано-Франківській громаді провели благодійний велопробіг. Його приурочили до Дня міста. Як це було, дивіться далі.
У Івано-Франківську провели благодійний велопробіг до Дня міста. Понад 100 велосипедистів подолали дистанцію у 15,5 кілометрів. Стартували від села Вовчинець, проїхали Колодіївку, Підлужжя та фінішували в селі Угорники. І це вперше у Івано-Франківську велопробіг простягнувся селами громади і мав дистанцію понад 10 кілометрів. Цьогорічна акція спрямована була на підтримку захисників 153-ї окремої піхотної бригади.
Традиційно до Дня міста робили велопробіг. А, звісно, зараз всі заходи вони спрямовані на підтримку наших захисників. Всі кошти, які збираються, йдуть на потреби наших захисту, всі заходи є. Але велопробіг сьогодні особливий, тому що вперше ми їдемо територію ОТГ, тобто з Вовчинця фактично до Колодівки, Підлужжя, Угорники, тобто ми фактично північну цю околицю, рекреаційну зону об'їдемо сьогодні. Вважаю, що такі заходи мають бути, вони об'єднують людей, вони показують те, що Франківськ допомагає нашим військовим.
Учасник благодійного велопробігу Мар'ян Бабалін розповідає, маршрут нелегкий. Попередньо ним вже проїхався з товаришем. Вирішив долучитися до заходу здебільшого, щоби підтримати військових.
Допомагаємо перше армії. Армія – це наше все, ЗСУ – сила. Дякуючи ЗСУ за можливість вільно пересуватися теренами Прикарпаття. Це перш за все дає можливість вільно пересуватися, рухатися. Рух – це життя, велосипед – це взагалі супер. Мер міста старається, робить велодоріжки. Місто стає квітучим, гарним, перспективним, скажімо так. Долучився просто, щоб підтримати ЗСУ, як я вже говорив про це, проїхати сам.
У велопробізі взяли участь і самі військовослужбовці, дев'ятеро захисників 50-го полку імені полковника Семена Височана Нацгвардії України.
Ми за ініціативи міського голови, в першу чергу для підтримки Збройних сил України, Національна гвардія України входить в сили оборони нашої держави. Хто має сьогодні вихідний день, хто не залучається в наряди, офіцери, військовослужбовці за контрактом, є серед них поранені хлопці, які жодного немає, хто не приймав участь у бойових діях, всі приймали активну участь в бойових діях. Сьогодні приймаємо участь в велозабігі.
Велопробіг – це також хороша нагода для активного відпочинку, каже нацгвардієць Андрій Заболотній. На ровері вдається кататися рідко, тому одразу вирішив взяти участь.
Якщо чесно, велосипедом їжджу десь раз в рік, два рази в рік там максимум. Взяв участь, запропонували наш начфіз частини. Сказав, що буде відбуватися така акція, можна підтримати Збройні Сили України. Сьогодні маю вихідний день, тому погодився, взяв велосипед і приїхав прокататися.
У селах для учасників організували зупинки з їжею та водою. Фінішували велосипедисти у селі Угорники біля будинку культури, подолавши 15 кілометрів та 300 метрів.
Це наш такий перший велопробіг цією сім'єю.
Враження. Ну, насамперед хотіли би подякувати нашим ЗСУ, що маємо можливість проїхати цей велопробіг. Ну і перших наших 15 кілометрів вдалося нам не просто, але всі задоволені, класні емоції. Ну, дякуємо організаторам за таке свято.
15 кілометрів по горах то непросто, але неймовірно круто, особливо коли з'їжджаєш вниз і розумієш, що всі ці старання, які ти піднімаєш вверх, не даремні.
Вітаю, слава Україні!
Пишаюся, що приймаю участь в цьому заході, бо він в першу чергу про збір на ЗСУ і відчути себе частинкою, що ти чимось можеш долучитись.
Дуже вдячний всім учасникам, всім організаторам цього велопробігу. Дякую в першу чергу нашим захисникам, захисницям Збройних сил України, Національної гвардії, інших підрозділів.
Дуже круто для здоров'я. Прям пишаюсь, що стільки людей приймало участь, і я тут серед них.
Дякую за те, що ми можемо тут проводити цей велопробіг з нагоди 360.
І точно хочу ще раз.
Під час благодійного велопробігу до Дня міста велосипедисти зібрали 30 тисяч гривень. Їх передадуть військовим нашої громади, які служать в 153-й піхотній окремій бригаді.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ і все буде Україна.